А може ми підтолкнемо її, ні? Все як ми любимо. Значить, ми зараз відкапуємо фуру, перегружаємо шифер і коньки з фури в 10-тонничок з деревиною. Він їде в Сніжківку, і ми разом з ним. А фура нас чекає. Фура в Сніжківку не їде, вона не проїде. Угу. Даня, відреагуй якось. Дякую. 31. 32. 33.
Нормально тебе?
Колеги, грузимось.
Все машины, на разные машины распределяемся. Те, кто
Микола, до вас зараз приїде Володимир.
остался без машины, просятся либо
Ніколай. В Сніжківки ми їдемо до двох пані. Це мати і дочка. Мати десь за 70, дочки десь під 40. Вони весь час були в окупації, нікуди не виїжджали, в них крайній будинок в селі. Там дуже прикольно, бо йде дорога, вона опирається в ліс. Ну, ми вже в лісі, ви це бачите. І з одного боку ліс, а з іншого боку в них величезна територія, виход до річки. І там розміновано, туди можна підійти. Ми там були, коли заміряли вікна, були, коли будували, ну, вставляли вікна, були, коли заміряли дахи. Коротше, багато разів вже були, але я жодного разу не підходила до води, бо завжди, типу, ти кудись несешся, ну, як сьогодні. Щось стається не так, ну, як сьогодні. Але хочеться дуже підійти до води, і хочеться якось теж приїхати з хлопцями на будівництво, бо прям, ну, там прям вау, там величезна територія, там дуже красиво. Але вони, звісно, розповідали, що коли була окупація, так як вони, ну, типу, крайні, біля них стояли всі ці гаубиці. Тому, на жаль, даху нема, але нічого, ми його вже веземо.
Вже є вікна, вставили їх десь місяць тому, і вони дуже прикольні, бо от є люди, яким от вони живуть собі, там щось прилетіло кудись, і їм якби пофіг. Ну, типу, вони такі не супер організуються самі. А ці, навпаки, там мати, от яка за 70, вона постійно підфарбовує цю хату-мазанку. Щось там вони роблять, перебирають, викидають, ділять. Ну, коротше, такі супер шебутні в доброму сенсі слова. Зараз побачите. Добрий день!
Добрий день.
А ми до вас.
Боже, Боже, я вам так дякую.
Ми також дуже раді. Нас багато, в нас застрягла фура на під'їзді, тому ми перегрузили в машину поменше.
Зараз подивимось.
Дівчата, значить, сьогодні вивантажуємо, а завтра вже починаємо.
Завтра?
Да? Будуть хлопці завтра, будуть хлопці післязавтра, потім за планом середа, четвер, а потім наступна субота і неділя.
Гаразд. Угу.
Якщо все добре, то встигнемо от в такий таймінг.
Боже, дякую.
Давайте по два, ну все. Какие привез? По два не хотят. Да, вдвоем по одной. Давайте. Ты пошел на улицу. Что? На улицу пошел. Так у меня 307 размер.
Так, листочек улетел.
Там, каже, такі гарні хлопці, я до тебе їх послала. Я кажу, в смислі гарні хлопці, де ви тут гарних бачили? Та ні, вона навіть по іменах сказала, хто там, ну, росіяни. Я говорю, ви що, з глузду з'їхали? Взагалі? Та вона, ви ж розумієте, ти жінка, ти ж прожила життя, тобі 80 років. А вона мене каже, що з нас буде? Я досі не розумію, що ця фраза означає. Але то так, я просила, ну, знаєте, не то, що там підтримки якоїсь, ну, а мені бабушки сказали наші, та ти сама молода, тому до тебе і ходять.
Вже нема, вже нема. Вже померла ця жіночка.
Ну, то взагалі, ви розумієте, ну, я не знаю. Я тоді трошки пожурилась, але ну, я дійсно взагалі не знала, що з цим робити. Нічого не сталося жахливого. Але багато людей померли, дуже багато. Це від смуту, від це все нерозуміння ситуації. Дуже багато людей. Хтось з розуму зійшов, хтось побачив перші. Ти пам'ятаєш, як то в підвалі, коли люди загинули? Там хтось побачив, хтось дійсно з глузду з'їхав, це якогось серце не витримало. Бо то таке жахіття для нас. Ми ніколи не бачили ні тієї війни. Ми не агресивні. Ми така нація, ми взагалі не агресивні. Таке жахіття. Фух. Ти не можеш піти нікуди, бо ти, ну, не можна піти до лісу, не можна збирати гриби, не можна взагалі просто пройтися для себе, погуляти, бо ти не знаєш, де міни. Тут заміновано. Це обширна територія, її не можна перевірити швидко. І скільки це буде років, ну, ми не знаємо. Так, от якесь... Ну, тут можна знаходитись, але далі піти не можна. Можна ходити по дорогах. Але от до цього лісу я не знаю, ну, на нього можна тільки подивитися. Там ще не перевіряли, і коли це буде. Ну, взагалі тут же тільки ліс і є. Ну, грибів ми не зберемо. І полуниці, по полуниці теж не можна ходити. Ну, не можна.
Але подивитися можна. Принаймні тут гарно. О Боже, воно таке мале. Стой. І я її, мабуть, <laughs> відпущу. Хай росте. Іди. Мені подобається ловити, але я багато відпускаю. Бо то мале, то жалко, <laughs> то ще щось. О. Така. Ага, тут вже рибка.
Що таке? Ну що таке? Ну що таке? Малиш. Ось так. А оце там, де матрасики, нам не можна ходити, бо там нема стелі. Але це вже наступний етап. Ну, типу, є дах, це прекрасно, стеля потім. А то Вітя.
Так подожди, ты будешь снова вырезать?
Да.
Ну, я придерживаю, да, примерно.
Вот лицевая сторона.
Вот это. Как вы определяете?
Вот и там был.
Тяните сюда его.
А?
Тяните сюда его. Там дядя.
Он в машине.
А, не доставали?
Ну, я
Так. Отаке.